Історія однієї мрії.
Кожна людина мріє бути щасливою, кожна людина має право на щастя. Для того, щоб бути щасливим, так чи інакше, треба досягти якогось успіху, принаймні того, що ти взагалі маєш на увазі під словом успіх. Я неймовірно щасливий, що в Києві на Ен Ес Ка Олімпійській відкрилося місце успіху, місце, яке називається Klitschko Expo, де зібрані історії або якісь предмети так чи інакше пов'язані з людьми, які досягли успіху для себе і які стали відомими на весь світ. Це і письменники, і музиканти, і, звісно ж, спортсмени. Я запрошую всіх долучатися і приходити сюди для того, щоб отримати натхнення, яке таке, так необхідне для життя і яке може в подальшому так чи інакше вплинути і на вашу долю. Приходьте, насичуйтеся цим і отримуйте задоволення від побаченого.